Доброго дня, мене звуть Олександр Євгенович. Я е, проходжу лікування у другій неврології е, восьмої клінічної лікарні. Е, хочу сказати, що я задоволений е, тим лікуванням і перебуванням, і результатами лікування, які я тут е, отримав. Е, в мене багато слів подяки. У мене подяка ось є палатний лікар в мене, Письменна Лілія Вікторівна. В мене тут багато добрих слів можу сказати всім співробітникам цього відділення. Це і сестри, і абсолютно високої кваліфікації Людмила, маніпуляційна сестра. Ну, керує цим процесом середнього молодшого персоналу тут Тетяна Володимирівна, це старша сестра. Хочу сказати, що лікування проходить на рівні. Лікарі високої кваліфікації, і ті, хто працюють тут, і ті, хто консультують. Ну, я з ким стикнувся це раз Сабашпицький в ортопедії, травматології. Дуже висока кваліфікована кардіолог Тетяна Аркадіївна, це те, що я стикався. Ну, тут і лікарі У З Д, і рентгену. Розумієте, всіх згадувати це, ну, я когось не згадую не тому, що хочу образити, а тому що їх багато. От. Ну, а особливі слова можу сказати подяки, це Яворському Вадиму Васильовичу, завідуючому відділенням. Це абсолютно, я б сказав так, ну, фантастично грамотний невролог. Я, по крайней мере, до іншого не піду ніколи. А от, і діагност, і лікувальник, і все. Ну і оце мої слова подяки всім.
Пацієнт Олександр Євгенійович знаходився у нас на лікуванні в другій неврології з двадцять третього жовтня. Проведена судинна терапія, консультований травматологами, кардіологами, спостерігається позитивна динаміка, хворий готується на виписку.